Нині в обласній організації УТМР налічують більше 1 мільйона гектарів угідь. За останнє десятиріччя вдалося примножити кількість диких звірів і птахів. А отже і мисливцям є де відпочивати, розповідає голова президії Полтавської обласної організації Костянтин Боровик. Щороку, каже, зростає кількість членів товариства. Зараз їх понад 10 тисяч.
У 2021 році, коли приймався декрет про створення товариства мисливців рибалок, основна мета була тоді і зараз залишається – це залучити додатково фінансовий і людський ресурс для виконання державницької функції охорони, відтворення, раціонального використання природних ресурсів.
Нині лише в Лохвицькому мисливсько-рибальському товаристві понад 600 членів. Протягом останніх років їх кількість зросла. Мисливців організації більшає. Директор товариства Іван Панченко говорить, територія угіддя в Лохвицькому районі невдовзі може значно зменшитися.
У 2013 році Полтавська обласна рада нам надала в користування мисливські угіддя терміном на 15 років, тобто до 2028 року. Все йшло добре ці роки три, але в 2017 році, оце у березні, в лютому місяці цього року, виникло таке питання, яке загрожує цілісності нашій районній організації, а особисто це територія мисливських угідь нашого господарства. Так як хочуть створити на території Лохвицького району національний парк.
Голова Полтавської обласної організації УТМР вважає, що все це роблять спеціально, аби місцевим не дозволяти полювати на цих територіях. Допуск матимуть не всі.
Прикриваючись добрими намірами створювати оці території, у нас просто-напросто створюються території для доступу, для полювання багатих або тих, хто закони пише.
З кожним роком в області зростає кількість браконьєрів, розповідає Костянтин Боровик.
У нас буквально в цьому році в Машівському районі затримали єгеря людину на ландкрузері, який мотався по полях, ще й зацепив УАЗа, але до нього зразу ж на таких двох же ж машинах приїхали адвокати, все інше прямо на полі вирішувати питання, що він їхав там до мами, все інше. Це ж не перший випадок. На кому можна скласти протокол? На дядька, який вийшов з свинарника чи коров, взяв рушницю та десь не поставив галочку у карточки, на нього складуть протокол, бо за нього захиститися нікому. А той, що у нас, <laughs> ну ви знаєте, я взагалі дивуюсь, у нас вже на вертольотах літають браконьєри. Браконьєри стріляють кабанів з вертольотів.
Не розуміє, чому таке ставлення з боку законодавців і заступник голови президії УТМР Микола Скорий.
Питання мисливського господарства здаються ну, державним чиновникам достатньо такі замалі, щоб їх вирішувати сьогодні і зараз. Тому що Простим людям, навіть які не розуміють ситуацію ведення мисливського господарства, теж здається, що це не саме першочергове завдання для вирішення нашої держави.
Костянтин Яхновський, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.